Доброго дня, шановні садівники, садівниці. Древолаз вітає вас. Ми, ми закінчуємо вже сезон відправок. <clears throat> Вже сьогодні буде останні дві відправки. Але чого я знімаю це відео? Я хочу пояснити людям, що ми вже, ну, ми ще можемо відправляти саджанці, але це вже на ваш розсуд. Наприклад, яблуньки, вони переносять легше пересадку, у них більш мочкуваста коренева система, і якби, ну, вони краще приживаються. От, але вже трошки запізно. Це вже якщо відправки, якщо ви дуже-дуже хочете, я можу відправити. Але я вже якби рекомендую вже на осінь це все діло відкласти. От, бо яблуня вже починає квітнути, персик вже відквів, абрикос вже відквіл, відквітнула, а ще трошки квітне слива, дивлюся, диплоїди теж там, ну, в залежності від сорту, щось відквітнуло, щось, щось квітне. Дивіться, чого я кажу, що вже якби сезон відправок вже закінчується, бо листя велике і через листя випаровується дуже сильно волога. Тобто я вам відправлю саджанці, але на ваш, на ваш розсуд, на вашу, під вашу відповідальність, бо вже треба більше з ним працювати. <clears throat> Хотів би ще подякувати за замовлення, за те, що ви нам довіряєте, от, за те, що ви, ну, в принципі, ми стараємося тримати марку, тримати якість. Дуже приємно чути відгуки, коли люди дзвонять, кажуть, блін, посадили, каже, і все прижилося, і взагалі ми такого не очікували. От, каже, щоб, щоб все прижилося. Ну, в принципі, ситуація така. Е, якщо треба вам якісні саджанці, то вже відкладайте покупку на осінь. Якщо хтось там вам щось, ну, я не можу сказати, що пропонує, от, ну, каже, що, що все буде гуд, все буде сто відсотків, воно приживеться. Я би не довіряв би таким продавцям, от, бо вже воно по сроках, по сроках вже, вже пізнувато. От, взагалі оптимальні сроки посадки – це е, весняні. Це е, коли відпустила земля, коли можна вже е, ну, саджати, тобто копати. Оце саме оптимальні сроки на посадку. От коли вона відпустила і коли починається, ну, маленькі листочки, ми ще відправляли, воно все нормально приживається. Але коли вже отакі, отаке листя, бачите, велике, вже його якби вже важче. Чим більше площа листа, тим більше йде випаровування вологи. О, тому якби це вже з-, зменшує шанси на приживаємость. От. А, Ну, в принципі, яблуньки ще куди не йшло. І то однорічки вже великі яблуні, там двох-трьох вже якось воно трошки, ну, трошки якби з опаскою вже, вже можна пересаджувати. От, зараз вам покажу, як виглядають сливи. От, в цьому році, звісно, персик хватанув курчавість із-за погоди, хоч ми обробляли, але воно нам <clears throat> на даний час воно не дуже допомогло. Чекаємо погоди, чекаємо температури. Зараз вам покажу, як виглядають сливи, як виглядають диплоїди, яблуньки, груші, черешні. От, ну, взагалі, така от ситуація. Так, дивіться, ось яблуньки. Так, черешня. Вже бачите, яке листя здорове вже. Вже от, щоб ви розуміли. От вже здорове вже листя. Персик з курчавістю, то, що я казав. Ну, це в цьому році погода посприяла цьому. От. У мене є товариш, який займається сугубо персиком, каже, вже десять разів кропив, каже, ніфіга, каже, блін, не можу витягнути і все. Так що чекаємо погоди. Це сливки у нас, ну, це то, що залишилось е, після продажу. Ось, деякі квітнуть. Вон вже квітоїди. Говнюки, блін. Хоч і обробляли, але воно все одно, вони лізуть, гади. Нічого не зробиш. На, на сливах вже даже молодий приріст пішов. Як бачите, абрикоси, диплоїди. <clears throat> От. Різні диплоїди, алича. Вибачайте за картинку, бо я без стабілізатора щось вискочив. Думаю, зніму по-бистренькому відео. Так, це наші маточні дерева. Кстати, не прирізані, треба їх прирізати, але біжим, біжим, бігом, бігом, куча роботи. Весняна гаряча пора. Вон, бачите, дворічки. Дворічки вже вони квітнули в цьому році. І вишнева муха вже лізе. Теж треба вже обробки знову робити. От, хтось мене питав, чому так забагато обробок треба робити. Ну, весняні обробки, вони взагалі <clears throat> їх Штуки три, чотири, п'ять можна робити. О, там в залежності. Ну, ми робимо обробки і ми разом е- беремо, підживлюємо рослини. Ну, ось бачите, диплоїд. Це, по-моєму, якщо не помиляюсь. Black Gold. Да. Да, он Black Gold, бірочка. От, у нас путанини з сортами немає. Чого? Бо ми робимо бірка. От кінець, бачите, кінець другого сорту Blue Carmen. Початок, ну, кінець там першого сорту Blue Carmen, наприклад, початок Black Gold. Потім ми пішли, пішли. Йдемо, йдемо. Має бути бірка на кінці Black Gold. Ось, будь ласка, вам бірка на кінці Black Gold. Ось, бачите, тому у нас плутанини немає з сортами. От. Раз вже промотоблочили, трошки закрили вологу, але було дуже, дуже багато вологи було, тому воно грудками все, поки земля. Це так, перше, перше мотоблочення. От, ми зробили, будемо робити скоро вже друге на, так би, так би мовити, на розпушування вже ґрунту, на більш, більш таку вже, ну, щоб покращити стан ґрунту, покращити його структуру. Зацвітає вже, починає квітнути полуниця. Що це за сорт полуниці у нас цікаво? А це купчиха наша. Да, оце я в тому році взяв, дуже мені сподобалась вона. Звісно, ганяються, але теж дуже багато обману. Я взяв купчиху у перевіреного продавця собі на маточник. От, прекрасно прижилася, спробував ягідку в тому році, все супер. Мені дуже сподобалось. От, це у нас сорт Санте. Теж брав у перевіреного продавця. Сорт підтвердився. Суперовий сорт практично до, ну, жовтня, мабуть. В жовтні я щось тут дзьобав. Ну, але це ж було посаджено тою весною. Якби, ну, тобто воно ще не розрослось, не набрало силу ще. Будемо дивитися, що воно в цьому році нам покаже. Так, це у нас подвої. Треба буде пересаджувати, готуємо ділянки. Бо теж трошки не встигаємо, відгрузки, відправки. От. Люди просять. Ну і взагалі, якби ми ж вирощуємо продукцію на продаж, тому тут же виходить, приходиться якби трошки обирати, чи, чи відправка, чи робота. Ну, взагалі от така ситуація. Так, тут маточні дерева квітнуть у нас теж. Це то, що ми беремо черенок з них, з цих дерев.
От, взагалі така ситуація. Так, а це наш нектарин. Нещастя, звісно. От, але щось, якісь прояви. Це то, що я вам показував. Коріння морковка. Якісь прояви листочків дає. Але не знаю, чи він виживе, чи не виживе. Але дуже хотілося б, щоб вижило, щоб показати вам, що можна зробити з цими такими от. Ну, якби для, для мене це відбраковки, хтось таке продає, бо бачив багато е, матеріалу е, посадкового, то, що висилають інші магазини. От, ну, оце то, що я вам показував, що я вважаю вибраковкою, вони вважають, що це дуже якісний посадковий матеріал, що це супер. <laughs> Ну, коротше, взагалі така от ситуація. В цьому році, звісно, весна дуже, дуже важка, дуже холодно. От. Але, але будемо сподіватися на краще. От. Працюємо, не опускаємо рук. Треба і хлопцям допомагати, бо частину виручки ми відправляємо хлопцям на допомогу. От. Донатимо. Ну, я вважаю, що кожен має хоч щось, якщо не може, наприклад, взяти зброю в руки, от, допомогти там, то треба допомагати хлопцям, ті, що захищають нашу батьківщину. От, щоб вигнати цих окупантів, блін, русліків. Хай вони там в себе що хочуть, то і роблять. Це, це наша земля, це наша країна, це наша держава. Все, гарних врожаїв вам, хай росте і роде. До побачення.